Крим – земля, де сплелися історія, культура та незламний дух. Український Крим – це гірські хребти, теплі хвилі Чорного моря, древні міста і багатонаціональний народ, який завжди прагнув свободи. Але дві тисячі чотирнадцятий рік став роком випробувань. двадцять шостого лютого біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим зібралися тисячі людей. Кримські татари, українці, активісти. Вони вийшли, щоб захистити своє право жити у вільній країні. Це був день спротиву, день, коли кримці показали – Крим – це Україна. Мирна демонстрація проти загарбників, проти тих, хто хотів відібрати нашу землю, нашу свободу, наше майбутнє. Але вночі почалася окупація. Російські військові без розпізнавальних знаків захопили будівлі парламенту та уряду. Москва почала свою гібридну війну, намагаючись переконати світ, що Крим їхній. Наступні місяці й роки принесли біль, репресії, викрадення, тортури. Росія почала полювання на всіх, хто не погодився з окупацією. Зникли, були вбиті активісти. Кримські татари зазнали нових переслідувань. Меджліс був заборонений. Першим був Рішат Аметов. Українську і кримсько-татарську мови викорінюють, історію переписують, а правду душать. Але народ Криму не зламався. Опір триває. Українці, кримські татари, всі, хто вірить у свободу, продовжують боротися. Хтось на окупованій землі, хтось у лавах Зе Се У, хтось поширюючи правду про злочини Кремля. Світ побачив, окупація не принесла Криму нічого, крім страждань, викрадення людей, тортур та вбивств. І світ переконався у двадцять другому році, що ця війна розпочалася із Криму. Але Україна пам'ятає, Україна бореться, Україна не залишить свій Крим. двадцять шосте лютого – це день, коли весь світ чує голос Криму, голос спротиву, голос свободи. Крим був, є і буде українським.